Відкриємо наші Біблії. Ми відкриємо третю книгу псалмів. Да, є серед псалмів три книги. І це 72-й у синодальних Бібліях, 73-й в українських Бібліях псалом Асафів. Я буду читати з другого вірша. А я, мало не послизнулися ноги мої, мало не посковзнулися стопи мої, бо лихим я завидував, бачивши спокій безбожних. Бо не мають страждання до смерті своєї, і здорове їхнє тіло, на людській роботі немає їх, і разом з іншими людьми не зазнають вони вдарів. Тому-то пиха їхню шию оздоблює і зодягає їх шата насилля. Займайте, будь ласка, свої місця. Асаф – один із тих, хто був назначений Давидом серед левітів, тих, хто славили Бога в новому храмі, збудованому, той, що будувався. І він, знаєте, він відноситься до пророків. Він написав 12 псалмів, це другий псалом. І він відкриває свої особисті переживання. Знаєте, він ділиться тим, що його турбує. Він бачить щасливе життя безбожних. Знаєте, сьогодні в цьому світі ми також можемо бачити, коли люди, які не знають Бога, не бажають навіть його знати, вони живуть успішно, вони живуть щасливо, а вони, знаєте, все мають. І навіть не збираються думати про Бога. Їх цікавить тільки це життя. І от, дивлячись на цих людей, Асаф пише: «А я мало не послизнулися ноги мої, мало не послизнулись стопи мої, бо лихим я завидував, бачивши спокій безбожних». Знаєте ж, зависть, така заздрість, вона присутня кожній людині. Вона є у нас, коли особливо ми бачимо, коли поруч з нами живуть люди, дивишся, починає там будувати будинок, машину придбає, ще один участок рядом покупає, їде кудись відпочивати, ти кажеш, а я, а чого я до цього часу на велосипеді катаюся, да? А що в мене не так у житті? Чому одних будинки розбомбили, а ці виїхали, покупали собі котеджі за кордоном і живуть щасливо, не маючи ніякого горя?
Тіло їхнє здорове, бізнес їхній успішний, помирають щасливо. А якщо є які хвороби, то зараз достатньо різних знеболюючих, різних засобів медицини, які можуть підтримувати їх аж до самої смерті. І от дивлячись на цих людей, Асаф говорить, що я чуть не поскользнувся, я чуть не послизнувся, дивлячись на них. Він каже, що на тяжкій роботі немає їх, і разом з іншими людьми не зазнають вони вдарів, вони не страждають. Але одна причина ще він відмічає з їхньому житті. Каже, тому-то їхня пиха, їхня гордість їхню шию оздоблює і зодягає їх шата насильства. Дивіться, таке от життя успіху, воно навіть приводить до того, що їхня гордість росте. Вони гордо говорять, і трошки нижче, якщо ми подивимося, вони будуть говорити гордо проти Бога. Вони будуть виступати проти нього. Насилля навіть вони роблять. Не платять зарплату, не піднімають її, та соціальних виплат якихось не роблять. Утискають. І каже, в них все добре в житті. І в них все добре. Чому так відбувається? Це питання, можливо, я думаю, дивіться, 3000 років пройшло. Цей псалом написаний 3000 років. Скажіть, ви спостерігали таке за собою? Можливо, дивлячись на успіхи чи такі благословення людей цього світу? Да, нам потрібно признатись, коли ми бачимо, що хтось так от живе, ми можемо задавати собі питання, чому? Де Бог? Чому одних розбомблюють будинки, а інших багато і не торкається нічого? І от це питання, воно турбує цього мужа Божого, воно також хвилює його, воно йому не дає спокою. І він починає собі задавати питання. Якщо трохи далі ми подивимося, він починає говорити, чи не даремно я очищав своє серце? Чи не даремно я собі докоряв? Чи не даремно я себе обмежував? Можливо ж не потрібно було так жити. Можливо ж, треба, як вони, жити так успішно, гнатися за цим світом, бути успішним. Ви знаєте, інколи буває, дивишся на людей в цьому світі, і розумний, і такий справедливий, і чесний. Думаєш, ну чому він не віруючий? Навіть значно краще, ніж багато віруючих тих, хто я знаю. От, і по розмовам, і по тому, що він має в своєму житті, думаєш, ну, от.
І в 17-му вірші він каже, в 16-му вірші він каже: «І роздумував я, щоб пізнати оте, та трудне воно в очах моїх». Знаєте, багато філософів задавали собі ті ж самі питання і не могли на них дати відповідь. Люди не могли з давніх часів зрозуміти, чому одні живуть несправедливо, роблять зло і в здоров'ї, в благополуччі помирають, інші в бідності, в стражданнях. І так само, але справедливі, але чесні, і помирають отаково раніше, чим, здається, їхнього часу. Він каже, розумом це неможливо осягнути. Розум не дасть тут відповіді, розум вам не допоможе. 17-й вірш відкриває істину, істину всіх переживань, істину всіх цих подій. І він каже, аж прийшов я в Божу святиню, і кінець їхній побачив. Кінець я їхній побачив. Знаєте, не те, з чим людина живе зараз тут, визначає її щастя, воно чи її майбутнє. Кінець від Бога визначає дійсно і, знаєте, ставить крапку в житті людини. Ставить крапку в житті людини. Якщо ми відкриємо Євангеліє від Луки, 12 розділ, я буду читати з 13 вірша. Євангелія від Луки. І озвався до нього один із народу: «Учителю, скажи братові моєму, щоб він спадщиною поділився зі мною». Да, несправедливість. Одного, мабуть, багато, і ще й спадщину забрав, а в другого зовсім немає нічого. А Христос відповів йому: «Чоловіче, хто поставив над вами мене за суддю або за подільника?» І промовив до них: «Глядіть, остерігайтесь всякої зажерливості, бо життя чоловіка не залежить від достатку маєтку його». І він розповів їм притчу, говорячи: в одного багача щедро нива вродила була, і міркував він про себе і казав, що робити, що не маю куди зібрати плодів своїх. І сказав: оце я зроблю, порозвалюю клуні свої, і просторніші поставлю, і позбираю туди пашню свою всю та свій достаток. І скажу я душі своїй: душе, маєш багато добра, на багато років складеного, спочивай, їж та пий і веселися.
Бог же до нього прорік: нерозумний, ночі цієї ось душу твою зажадають від тебе, і кому позостанеться те, що ти був набув. Так буває і з тими, хто збирає для себе та не багатіє в Бога. Кінець визначає все. Кінець від Бога, він підведе підсумок для людського життя. І якщо ви дивитесь на те, що люди так багато або успішно, не спішіть судити. Не спішіть робити висновки. Каже, безумний, цієї ж ночі все буде взято від тебе. Здається, ці люди живуть щасливо. Якщо ми подивимося трошки далі, 16 розділ Євангелія від Луки, Ісус знову ж таки розказує цю притчу з 19 вірша, де він говорить, один чоловік був багатий і зодягався в порфіру віссон і щоденно розкішно бенкетував. Пам'ятаєте цю історію про багатого і Лазаря? Скажіть, хто із них був щасливіший? По-людськи, по принципам цього світу. Хто з них був щасливіший? Багач, да? А якщо по-божому, хто із них був щасливіший? Якщо подивитися за межу не цього світу, коротку дистанцію, а подивитися туди, в вічність. Хто з них щасливий виявився? Лазар. Лазар виявився щасливішим. Він не очікував цього щастя. Він, казано, питався цими крохами, але, знаєте, він виявився щасливішим. Він не гнався. Каже, ті, хто не турбуються про душу, але турбуються тільки про матеріальне. Сьогодні цей світ, він, знаєте, поставив людей всіх в цю гонитву за цим матеріальним. Сьогодні є багато методів доступних, щоб бути успішним. Написано дуже багато книг, є розроблені методики. На Ютубі ви можете бачити. Все говорить про те, що ти повинен мати успіх в цьому світі. Ти повинен бути лідером в цьому світі. Ти повинен бути багатим в цьому світі. Але кінець визначає від Бога. Христос говорить, не залежить життя людини, чоловіка від його багатства. Не залежить. Сьогодні Євангелія нікому не потрібне. Є таке відео на Ютубі, коли один віруючий, він підходить і пропонує Євангелія по 1000 гривень.
Знаєте, що беруть люди? 1000 гривень. Люди беруть 1000 гривень, навіть не роздумуючи. Євангелія або 1000 гривень. Вічне життя або 1000 гривень. 1000 гривень. Зараз, сьогодні. Люди, на жаль, не думають. Сатана настільки надів це покривало, і він гонить людей, не даючи їм зупинитися, передихнути. Працюй вихідний, працюй в дві зміни, працюй. Навіть на пенсії працюй. До останнього подиху працюй. А він гонить, знаєте, от підштовхує, підштовхує, щоб людина не думала про Боже, щоб вона ніколи не думала про свою душу. Знаєте, церква дійсно це оазис, де ми можемо зупинитися, дати спочинок нашим душам від того світу, в якому люди метушаться, біжать, намагаються побільше під себе набрати, нагребти. Христос говорить, для кого, для чого ти це збираєш, якщо ти не знаєш свого кінця? І кому воно зістанеться, навіть не знаєш. Ти не візьмеш навіть з собою нічого. Коли ми бачимо благоденство цих людей, нам також потрібно розуміти, що їм також потрібна Євангелія. Їм також потрібна ця добра новина. Їм також потрібна ця звістка. Не заздріть їм. Знаєте, поспівчувайте їм. Поспівчувайте їм. Вони нещасні, хоча вони здаються щасливими в цьому світі. Щастя цього світу, воно перевернуте, воно обманчиве. Коли Асаф про це говорить, він каже, я мало не послизнувся, я мало не почав думати і йти, і жити, як живуть ці люди. Знаєте, я ледве-ледве не став, як вони. Я ледве не пішов за ними, за їхнім способом життя. І знаєте, цей псалом він закінчує прекрасними, прекрасними рядками свого особистого, знаєте, своєї особистої віри. Він каже, а я, Асаф говорить, 28-й вірш, а я, близькість Бога для мене добро, на владику, на Господа свою впевненість я складаю, щоб звіщати про всі твої чини. Він прозрів. Він зрозумів, що він не туди йшов. Він зрозумів, що тільки опора і сенс життя, те, на що можна стати твердо і опертися, це тільки Господь. Він каже, на владику, на Бога, на Господа я опираюся. Знаєте, він продовжує те, що робив Давид.
Давид завжди оспівав Бога, показує, що він говорив, що Господь скеля моя, Господь щит мій, Він захист, Він башта кріпка для тих всіх, хто заходять, вони ховаються. Їхнє життя, воно набуває сенсу, воно набуває радості. Це особисті переживання. Він каже, близькість до Бога. До чого шукали ці люди близькості? До матеріального. Вони думали, ось їхнє благословіння, ось їхнє щастя, ось їхній захист, безпека. Все це у цих коштах. А він каже, ні, близькість до Бога, до Його Слова, до Його народу. Ось, каже, що є, каже, мій захист, Господь, союз з Ним, радість. Завжди радійте, без перестанку моліться, за все дякуйте, проголошує апостол Павло для християн всіх часів і всіх народів. Чому? Тому що ви пізнали милість і благість Бога. Прощення, Бог добрий. Я не прочитав першого вірша. Я його навмисно пропустив. Він говорить так. Ага. По правді, Бог добрий до Ізраїля. Бог для щиросердних. По правді, Бог добрий до нас. Бог віддав свого Сина за наші гріхи, щоб ми, віруючи, мали вічне життя. Він каже, по правді Бог добрий. Ці люди, їм не потрібен Бог. Їм не потрібна Його доброта. Їм потрібні багатство і щедрість до смерті, і безпека, і здоров'я. А він каже, для мене потрібен добрий Бог. І Бог для щиросердних. Ті, хто щиро перед Ним говорить, щиро перед Ним діляться, щиро з Ним, знаєте, розповідають свої проблеми, і Він їх потішає. Він нас підтримує. Він не дає цим всім переживанням цього світу стати більше, чим ми можемо, знаєте, пройти, понести. Він все дає нам міру. Він дає потіху і підтримує нас своїм словом. І каже, по правді Бог наш добрий. Йому навіки слава. Амінь. Давайте прославимо. Великий наш Господь, Тобою все створено, Тобою все керується. І саме дорогоцінне, що на цій землі є наші душі. Даруй, що коли ми бачимо успіх нечестивих людей, або які не бажають знати Тебе, живуть безбожно, щоб в наше серце не вкралася заздрість, що, можливо, ти щось не контролюєш, або чимось обділяєш, хтось має близькість більшу. Ти говориш, ждіть кінця.
де Ти покажеш всю справедливість, де буде суд, про який Ти попереджаєш людей, де Ти кожну справу приведеш на цей суд і відкриєш всі діла. І там буде визначений кінець. Господь, даруй нам наближатися до Тебе, мати цю близькість і радість, і всю повноту ми маємо в Тобі, бо Ти нас щедро обдарував вічним життям, спадщиною на небесах. Ти називаєш нас дітьми, рідними, близькими. Колись не народ, тепер народ. Господь, це велика благість і щедрість. І це через по вірі бачимо. Ти повертаєш нас через жертву Твого Сина. Слава Тобі, Боже! Даруй нам мати всю повноті радості в Тобі і нікому не заздрити, щоб ми співчували, Господь, цим людям, які не знають Тебе, які в безбожності обмінюють свої безцінні душі на це матеріальне. Господь, даруй Твою благість і покаяння ще багатьом, бо Ти є добрий і відкриваєшся тим, хто шукає Тебе. Амінь.